Бачиш, яке місто величезне? Ну, він великий гарний, а дивись, який там он, який величезний прильот. Ну вон перед нами, вон дивись, який міст кам'яний. Ми під міст заїжджаємо, бачиш? Е. Подивися, які висять ці бурулі. Це з, з цементу ще з чогось. Якісь від, ну, вже якісь чи кальці, чи що це таке. Як сосульки, видиш?
То ти кажеш, що тобі згадували старожили, що дід.
Внук діда якогось, що приймав участь в будівництві, що ніби за одну таку брилу платили крейцер, але чи за брилу, що ти її, по-моєму, що за те, що ти її привіз.
Угу.
Тому що десь була колія в другому місці, чи якась там дорога, і там їх сипали і конями возили.
Угу.
За те, що ти завіз одного конем, там брав скільки там десять, двадцять тих брил, чи тридцять, я не знаю.
Угу.
І от возили сюди до моста, то за то платили.
Але яка фантастика. <coughs> Рахуй, скільки, коли це було, наскільки давно, і яка наскільки точні ті арки, наскільки воно спроєктовано грамотно, що воно само себе тримає.
Ну, без металу практично, я так розумію, да?
Цікаво, що в основі.
Ну, бетон, певно, заливали щось так. Ну, от тут, там, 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 фундамент по-любому мусив бути. Але ти собі уяви на ті часи, хоча на ті часи вже самольоти літали, чесно говоря, да? Якісь там перші вже поїзда їздили, зброю автоматична вже була перша.
Хм. Це це було.
Тобто, ну, але все одно це ж робили не науковці, а простий люд.